Олександр Капшин, командир зводу територіальної оборони Збройних сил України, підрозділу Химера, родом з Херсона, брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку у складі 126-ї бригади з березня місяця. Потім його підрозділ перевели на Каховський напрямок, де вони форсували інгулець, розказав чоловік. Група диверсійна окупантів хотіла пройти до наших позицій, які Знаходилися праворуч від наших, ми їх навмисно запустили, про це знали всі, всі були на готові. Та коли вони невдачно штурмували наші позиції, вони відступили. І ось коли відступаючи, вони потрапили до нашої пастки у секрет. І більше з них ніхто не повернувся додому. 8 вересня Олександр отримав поранення біля села Посад Покровське на Херсонщині. Це був населений пункт Тернові Поди. Була група сусідньої бригади, яка заходила у сам населений пункт. Наша задача була вибити ворога вздовж паралельно самого населеного пункту. Поруч з Терновими подами я отримав вогнепальне поранення та застигнової кістки. Щодо звільнення Херсона, Олександр говорить, через поранення не зміг зайти до рідного міста разом із побратимами. Його підрозділ пішки пройшов 22 кілометри за добу. Хлопці стрімко йшли, наскільки була можливість, хоч вони і зупинялись, вони не наздоганяли противника, але чітко виконували свою задачу по зачистці позицій. Протягом всіх місяців окупації на Олександра в Херсоні чекали батько і 87-річна бабуся, ми були вимушені видалити рубро друг із соцмереж соц, соц для того, щоб не було ніякої прив'язки друг для друга. А, та, в принципі, а, всі чати чистили. Тому ми були до цього готові, але нам пощастило до нас не прийшли. Коли була можливість передавати ліки у Херсон. Ми одразу з моєю дружиною передали велику кількість ліків, і цього якраз вистачило до моменту деокупації. Ми спілкувались, коли я був не на лінії нулю, ні на фронті, а коли я був біля міста, щоб вдруг що ніхто нічого не зміг відслідкувати. Тато спілкувався, коли десь брав Wi-Fi. І ось ми спілкувалися раз в тиждень. До Херсона Олександр Капшин потрапив через два дні після звільнення. Нас також зустрічали люди. Там одразу було зрозуміло, що їдуть військові. Вони почали кликати нас, викрикувати Славу Україні. Ми, ми їм відповідали героям слава. Нам. Бабусі та дідусі давали яблука, овочі, фрукти. Ну, все, що напевно в них було. Після відновлення Олександр Капшин планує повернутися до війська. Говорить, найбільше бажання звільнити Україну від російських окупантів. Оксана Хлебус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.